Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
В «Енергоатомі» та змінене правління компанії. Терміново буде проведено конкурс на нового керівника «Укргідроенерго». Так само переоберуть наглядову раду компанії. У «Нафтогазі України» зміни проведуть на початку наступного року по закінченню контрактів представників наглядової ради. Але так, щоб новий склад зміг запрацювати вже в січні двадцять шостого року. Оновлення представників держави в наглядових радах має відбутися також в інших великих енергетичних державних компаніях. Кошти в рамках програми «Зимова підтримка», як і минулого разу, можна буде оформити і отримати або через Дію, або через відділення Укрпошти. Скористатися допомогою від держави можна буде до тридцятого червня наступного року, повідомив міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін.
Кошти можна буде використати впродовж півроку, і використати можна буде в першу чергу ліки, продукти харчування вітчизняного виробництва, окрім підакцизних, послуги, комунальні, поштові, книжки придбати можна, ну і, звісно, можна буде задонатити на З С У.
Частина Чернігівщини без світла, повідомляє місцеве обленерго. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено важливий енергооб'єкт у Ніжинському районі. Енергетики проводять аварійно-відновлювальні роботи.
По Чернігівщині ми мали в результаті обстрілу знеструмлення для трьохсот тридцяти двох тисяч споживачів. За рахунок декілька годин швидко виконали ті заплановані резервні схеми живлення, які допомогли нам фактично зменшити практично вдвічі кількість знеструмлених споживачів, сто сімдесят три з половиною на сьогодні. Виходячи з ситуації, тривога там частково продовжується, і як тільки військові нам дозволяють, ми фактично продовжуємо роботи.
Поліцейський загинув у Харківському районі внаслідок удару російським еф пі ві-дроном по службовому автомобілю. Атака сталася сьогодні зранку. Окрім цього, ворог бив з різних видів озброєння по населених пунктах Харківського, Богодухівського та Лозівського районів. Застосовував керовані авіабомби та безпілотники. дев'яносто один ворожий безпілотник зі ста тридцяти восьми повітряних цілей збили цієї ночі сили оборони. Про це повідомили повітряні сили. Окупанти атакували з Курська, Міллерова, Орла, Приморсько-Ахтарська та Брянська. Зафіксовано влучання на тринадцяти локаціях на півночі, півдні та сході країни.
Збільшилася кількість жертв внаслідок чергового масованого та комбінованого удару по Києву в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте листопада. Сьогодні в лікарні зранку внаслідок отриманих травм померла жінка. На тепер відомо про сімох загиблих. Кількість поранених зросла до тридцяти шести. Під ударом опинилися дев'ять із десяти районів столиці. Анна Ужвенко побувала в місцях уражень і на власні очі побачила масштаби руйнувань.
Позвонили вночі, що деблокована квартира, і спитали, чи там є хтось. Ми сказали, що там є батьки. Ми приїхали, батьки завалило.
Киянка Ірина розповідає про трагічні наслідки російської атаки у Деснянському районі столиці. Загоряння сталося у двох житлових будинках, в одному з яких загинули її батьки.
За що? Одне питання: за що? Ці люди не п'ять днів, як повернулися з села на опалювальний сезон перезимувати зиму. Перезимували. Тільки що винесли тіла. Вже підтвердили.
Анна на момент атаки перебувала разом із сім'єю у квартирі на другому поверсі. Найбільше жінка хвилювалась за дитину.
Перша реакція дитини, вона почала дуже плакати, в неї була істерика, ми вийшли сюди на двір, вона дуже плакала також. Яка жіночка підійшла і заспокоювала, дала їй пледик. Нас коли цією вибуховою хвилею вишибало двері, я вже подумала, що це останні хвилини життя. Ну, я просто думаю, все, зараз залітає шахед, ми зараз горимо, ми зараз завалимось. І коли той ще чоловік почав стукати в двері і кричати «всі виходьте», я думала, напевно, будинок вже валиться. І в мене просто, ну, так, не так за себе, як за дитину.
А це вже Оболонський район столиці. Тут теж ворожий дрон влучив у житловий багатоквартирний будинок. Поранення отримав батько Наталії.
Батьки літні в укритті не можуть. Батько вісімдесят п'ять. Ну, він відмовляє, відмовляється йти в укриття, бо він не може там знаходитись, розумієте? Ось пошкодження. Батько спав, бачите, що подушки з кров'ю. Ну, швидка його забрала. Спасибі, що зразу служби рятувальних під'їхали, швидкі під'їхали, так що в цьому плані дуже добре.
Сусідка Наталії Тетяна живе поверхом вище. Її квартира на дев'ятому поверсі стала епіцентром загоряння.
Була ще одна кімната, куди тільки все вибило. Тут все горіло, і там, і кухня. А МЧСники вибивали двері і виводили, бо тут дуже багато диму було. Ми нічого не бачили. Ми ні до кого не зверталися, самі приїхали, самі сказали, куди, забрали, накормили. І сказали, де переночувати. Що це таке?
Так що.
Близько четвертої години ранку ворожий дрон влучив в багатоквартирний будинок Оболонського району. Загорання сталося на верхніх поверхах. На місці події одразу розгорнули штаб з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. На місці працюють поліцейські, які безперервно приймають заяви постраждалих громадян.
Значних пошкоджень зазнав Святошинський район. Там спалахнули пожежі у двох житлових будинках. Також зафіксоване падіння уламків Б П Л А в одному з дворів.
Все попадало, нема нічого в квартирі. Нічого, стін немає, нічого немає в квартирі. Це ще не в тому стані, щоб щось планувати. Ще не в тому стані, що все це треба. Поки стою тут на вулиці і все. І нема ніяких думок. Але все рівно вони нас не знищать, все рівно вони нас не знищать, навіть так.
Взрыв, і всі вікна просто вовнутрь квартири вивалило. І вже тоді ми почали збиратися, одягатися, рюкзачки на плечі, і Де Ес Ен Ес сказала, що всім потрібно евакуватися. Живі, і ну, це саме було найприємніше, що ну, ми в сім'ї всі живі.
Загалом під масованою атакою Р Ф опинилися дев'ять із десяти районів столиці.
В цілому від самої ночі рятувальники працювали на більш ніж двадцяти п'яти локаціях по місту Києву. Е, шалена кількість просто, ну, насправді локацій, на жаль, і більшість з них це, з них це житлові будинки, також і цивільна інфраструктура постраждала, дитячі садочки, також е, у нас було пошкоджено посольство, тобто виключно цивільна інфраструктура, житлові будинки, на які був націлений сьогоднішній удар.
Анна Ужвенко, Максим Масленніков, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Чотири пускові установки комплексу С чотириста «Тріумф» та два радари знищили безпілотники С Б У у Новоросійську. Вони розташовувалися на території військової частини Кубанського червонопрапорного полку. Про це повідомили наші джерела в С Б У. Цей факт підтверджують супутникові знімки. Загалом на території військової частини розміщувалося орієнтовно дванадцять одиниць пускових установок З Р К С чотириста «Тріумф». Ймовірно, внаслідок атаки вони зазнали пошкоджень. Берлін оголосив про додаткові сто п'ятдесят мільйонів євро на закупівлю американської зброї для України. Паралельно у проєкті бюджету Ф Р Н закладено значно більшу підтримку – одинадцять і п'ять мільярда євро на потреби Києва у дві тисячі двадцять шостому році. Міністр оборони Борис Пісторіус наголосив, Кремль намагається зробити українську зиму нестерпною, але партнери не дозволять Путіну зламати волю українців до опору.
Україна стоїть перед четвертою поспіль зимою війни. Росія навмисно і масово атакує енергетичну інфраструктуру. Путін явно хоче зробити зиму якомога нестерпнішою. Вчора я зв'язався з Марком Рютте, генеральним секретарем НАТО, і ми заявили про готовність взяти участь у пакеті на суму не менше ста п'ятдесяти мільйонів євро.
Європейський Союз готує вже двадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це заявила глава зовнішньої політики Є С Кая Каллас після зустрічі міністрів оборони в Берліні. Вона наголосила, що санкційний тиск має посилюватися, адже у війнах програють ті, в кого першими вичерпуються гроші або солдати. Каллас підкреслила, Є С і надалі діятиме, щоб обмежувати ресурси Москви для ведення агресії проти України.
Безперебійна військова мобільність має вирішальне значення для оборонної спроможності. Потрібно мати можливість швидко перекидати війська та техніку туди, де це необхідно. Ми координуємо свої дії, щоб уникнути дублювання. Ми також хочемо зробити внесок. Росії потрібно чітко дати зрозуміти, що час не на її користь. Війни програються, коли закінчуються гроші або солдати. Тому потрібно продовжувати тиснути на Росію санкціями.
Підібрала маленьке кошеня та померла після його укусу. Трагічний випадок стався на заході України. Сьогодні в багатьох областях збільшується популяція диких тварин. До прикладу, у Львові лисиць можна зустріти навіть на вулиці міста. Як берегтись від сказу та чи можна його вилікувати? Дивіться у матеріалі Олега Янка.
Це Янівське кладовище у Львові. Два місяці тому тут жінка із Волинської області провідувала могили рідних. Повертаючись додому, на цвинтарі помітила бездомне кошеня і підібрала його. Уже вдома тварина її вкусила, але жінка не надала цьому великого значення. Згодом вона звернулась до лікарні у важкому стані та там дізналась, що у кошеняти був сказ. У Львівській обласній інфекційній лікарні кажуть, що жінка поступила до них вже в дуже важкому стані. Відтак ліки їй не допомагали. Адже якщо людину вкусила тварина хвора на сказ, а допомогу не надати вчасно, летального випадку не уникнути.
Поступала в вкрай важкому стані, в судомах, не дивлячись на те, що їй давали препарати, щоб це все зупинити. В судомах така була, ну, надзвичайно важкий стан. Була зразу переведена на штучну вентиляцію легень. В понеділок, коли ми її побачили, стан був дуже тяжкий, він був весь період хвороби, він був практично загрозливий.
Лікарка додає, що якщо вас вкусила тварина, одразу потрібно звернутись до травмпункту. Там нададуть першу допомогу. Також потрібно стежити за твариною, яка вкусила. Якщо вона помре протягом десяти днів, тоді це головна ознака сказу. Для того, щоб зменшити кількість випадків заражень сказом серед тварин, у Львові щотижня безкоштовно вакцинують тварин.
Друзі порадили, що дуже важливо зробити сказ, оскільки Е- маса сказу зараз є в Львівській області і взагалі в Україні. Перше, то багато причин. Відсутність полювання одне з тих причин, що відсутність полювання, і по, по дорозі самі їздите, бачите, там битий лист, там пес, там пес лежить.
Привела свою кішку Лілу. Загалом вакциную, у мене три кішки і один, один песик. Тому всіх вакциную, всіх люблю і важливо вакцинувати, щоб був імунітет, щоб можна було гуляти і не боятися.
У Львівській громаді з початку року безкоштовно вакцинували від сказу понад десять тисяч тварин. Фахівці додають, що ліків від сказу немає, а єдиним захистом є щеплення.
Вакцинація проводиться нашою українською вакциною Рабістар Ред за кошти державного бюджету. Тобто вся вакцинація від сказу відбувається безкоштовно. Ми вже були на протязі року практично в всіх селах Львівської територіальної громади. Також та вакцинація проводиться в парках, де є вигульні майданчики.
Ветеринари пояснюють, однією з причин збільшення випадків сказу серед тварин є стрімка популяція лисиць. Їх сьогодні ледь не щодня можна зустріти у місті біля смітників, на вулицях та біля будинків. Фахівці кажуть, що зі збільшенням популяції тваринам не вистачає їжі, тож вони її шукають у місті, але закликають, до тварин наближатися не можна.
Вони займають певну територію, певний ареал. І якщо більше як е, певна кількість лисиць на, на, на тисячу квадратних е, гектарів не може бути, і відповідно вона одну виселяє на незайману територію. Поки що такою незайманою територією є місто. До того часу ніколи лисиць не було в місті, тому що вони собі знаходили прожиток поза межами.
Ветеринар додає, що нетиповою поведінкою диких тварин є також те, що вони не бояться людей та можуть бути агресивними.
Проходять пацієнти, ми знайшли котика на смітнику, ми знайшли котика в лісі, ми знайшли білочку в лісі. Це є небезпечно, тому що ми не знаємо, до чого вона контактувала, з ким вона контактувала до того часу, поки її не зловили. Вірус сказу, інкубаційний період є чотирнадцять днів, наголошую. Тому, якщо її три-чотири дні назад кусила тварина, цього не буде видно. Він може проявитися на якісь чотирнадцять, на десятий-чотирнадцятий день.
Із початку року у Львівській області зафіксували шістдесят випадків сказу. Відтак лікарі та ветеринари закликають щороку вакцинувати тварин, а в разі укусу домашнього улюбленця чи звіра негайно звернутись до лікаря. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Під час останніх чотирьох масованих атак, про це повідомили в Укренерго. Під ударом опинилися об'єкти генерації, передачі, розподілу електроенергії та газова інфраструктура. Через це енергосистема працює з дефіцитом, а в більшості областей діють цілодобові графіки відключень від півтори до трьох з половиною черг. Найсильнішим став удар восьмого листопада, після якого в багатьох регіонах запровадили аварійні відключення. Попри роботу аварійних бригад, у разі нових атак дефіцит може зрости, тож енергетики попереджають про можливі складніші сценарії.
І вже за кілька хвилин всі подробиці ми почуємо безпосередньо від Миколи Колісника, заступника міністра енергетики. Будемо з ним спілкуватися, тож не пропустіть. А зараз хочу звернути увагу всіх глядачів на мапу повітряних тривог. Вона виглядає на даний момент наступним чином. Є у нас тривоги в Чернігівській області, в частині Сумської, в Донецькій, Херсонській області. Зокрема, повітряні сили Збройних сил України інформують про Б П Л А в Павлоградському і Самарівському районах Дніпропетровської області. Курс їх західний. Також пускають росіяни каби на Сумщину і була зафіксована активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Що стосується Чернігівщини, то тут теж були Б П Л А у напрямку міста Чернігів. Ну а зараз з нами на прямому зв'язку Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго дня.
Поінформуйте, будь ласка, про те, який станом на ці хвилини, на день суботи, стан енергосистеми.
Ситуація в енергосистемі залишається досить динамічною і складною з огляду на те, що ворог продовжує удари по об'єктам енергетичної інфраструктури. Як, власне, ви вже зазначили, наразі буквально протягом доби тривали обстріли прицільні по енергетичним об'єктам на Чернігівщині. Також ворог на цій добі, протягом цієї доби завдав удари по Донецькій області. Оперативно виконано аварійно-відновлювальні заходи та стабілізаційні через тимчасові схеми приєднання для того, щоб максимально швидко заживити та фактично відновити баланс з споживанням, який наразі є в даних регіонах. Якщо так дивитись, то фактично по Чернігівщині ми мали в результаті обстрілу знеструмлення для трьохсот тридцяти двох тисяч споживачів. За рахунок декілька годин швидко виконали ті заплановані резервні схеми живлення, які допомогли нам фактично зменшити практично вдвічі кількість знеструмлених споживачів сто сімдесят три з половиною на сьогодні. Виходячи з ситуації, тривога там частково продовжується, і як тільки військові нам дозволяють, ми фактично продовжуємо роботи, попри навіть тривогу. І на сьогодні ми бачимо, що додаткова потужність також буде залучатись для покриття попиту в цих регіонах. Бачимо також прицільну намагання уразити об'єкти і по Харківщині, і по Запоріжжю. Сьогодні в прифронтових територіях ведуться бойові дії, і загалом кількість споживачів знеструмлених по ним, по, зокрема, Запоріжжю, для прикладу, вісім тисяч двісті вісімдесят сім. Проте ця ситуація досить динамічна, тому що бачимо, що, на жаль, ворог продовжує ці обстріли. Хочеться тут зазначити, що для стабілізації можливості покриття попиту за рахунок, зокрема, транспортування електричної енергії з суміжних енергоостровів. Вводяться графіки погодинних відключень. На сьогодні вони діють від півтори до трьох черг, зокрема, це в центральній, південній, південно-західних регіонах та північному, зокрема на Донеччині. Зранку, для прикладу, застосовувалось дві черги. З огляду на рівень споживання протягом традиційно вихідних він зазвичай зменшується. Також, звісно, тут впливають і погодні умови. Тому бачимо можливість по деяким регіонам зменшувати, власне, черги, активно реагуємо на ситуацію. Власне, така динаміка роботи енергосистеми якраз і обумовлена фактично тим, що енергетика, на жаль, є другим таким фронтом.
Пане Миколо, в яких регіонах ситуація лишається найбільш критичною?
Найбільш критична ситуація на Донеччині, оскільки попри виконання цих стабілізаційних заходів, аварійно-відновлювальних робіт та тимчасових схем заживлення з резерву потужності з інших енергоостровів, ворог все рівно починає, продовжує обстріли по різним типологічним об'єктам, зокрема і по передачі електричної енергії. Тому тут постійно відбувається зміна. Десь відбувається знеструмлення, десь запроваджуються графіки аварійного відновлення до моменту стабілізації, і аналогічно змінюється кількість черг, виходячи з можливості забезпечити споживачів. Намагаємось наперед формувати, звісно, окремо резерв обладнання для того, щоб ці аварійно-відновлювальні роботи були постійно підкріплені всім необхідним. Так само, як і розглядати резервні схеми живлення лише по магістральним, а й по обласним мережам низької напруги.
А чи є у нас зараз, ми спостерігаємо певне потепління, чи є у нас зараз підстави очікувати якесь пом'якшення графіків обмежень найближчим часом, чи ні?
Дійсно, погода є одним із факторів, який впливає на рівень споживання. Попри те, ми наразі, на жаль, виходимо саме з наслідків обстрілів і оперативної можливості здійснювати перезаживлення того чи іншої області. Тому це основний насправді фактор. Обстріли призводять до фактично дефектації обладнання, яке необхідно постійно виконувати і розуміти, яка складова потребує відновлення. Бачимо, що на сьогодні і погода насправді є динамічною. Для прикладу, сьогодні ми бачили більш сонячну погоду, яка давала можливість і зменшити споживання, і збільшити виробіток електричної енергії. На завтра прогнозується певну хмарну погоду, тому розраховуємо і беремо це до уваги при плануванні балансу фактично в окремих енергосистемах. Але в цілому саме те, що ворог продовжує такі щільні удари, по енергетичним об'єктам і не лише в прифронтових територіях. Ми маємо досить динамічну ситуацію і робити довгострокові прогнози на сьогодні фактично це лише давати певні підсказки ворогу. Це недоцільно.
Пане, Пане Миколо, зараз українці активно обговорюють суттєву різницю в графіках відключень між регіонами. А чи можете пояснити логіку цього розподілу, за якими критеріями взагалі тут враховується, я не знаю, стан мереж, обсяги споживання, рівень пошкодження критичної інфраструктури?
Перш за все береться до уваги фактичний стан енергосистеми в конкретно взятому регіоні, доступність передачі електричної енергії та виробництва в місцях. Варто тут зауважити, що одним із елементів, які застосовуємо, це можливість розвантаження магістральних мереж, до них запроваджувати також фактично мережі низької напруги, тобто фактично обласни, обласних суб'єктів передачі електричної енергії ОСРів. Виконуємо, фактично залучаємо всі можливі технічні рішення. Також тут дивимося на аспекти фактично локального споживання, тому при формуванні черг, перш за все, беремо критерій можливості розвантаження промисловості, залучення промисловості до закупівлі імпорту, адже при додатковому імпорту від шістдесяти відсотків споживання, це така послуга, яка надається бізнесу, є можливість фактично не застосовувати графіки обмеження потужності для бізнесу. Окремо також дивимося, звісно, на послідовність формування черг, щоб обласні обленерго дотримувались того фактично порядку, який встановлений. Постійно моніторимо, щоб не було ніяких зловживань, щоб черги були послідовні, між ними була пауза, тому що фактично графіки погодинного обмеження потуж... електричної енергії для споживачів, вони повинні бути фактично послідовними з можливістю для побутового споживача отримати протягом дня електричну енергію для своїх побутових потреб. В той час бачимо, що найбільше навантаження, звісно, це години пікового споживання, це ранок з сьомої до дев'ятої ранку та вечірнє пікове навантаження, яке зараз ми бачимо припадає вже десь з п'ятої вечора до двадцяти другої. І тут потребує, також це враховується для того, щоб зрозуміти, що при збільшеному споживанні треба залучити більшу додану потужність.
Наостанок, пане Миколо, хочу спитати про міжнародну енергетичну конференцію, яка відбулася у Варшаві. Власне, які ключові результати цієї конференції і цих перемовин? Чи були якісь конкретні домовленості щодо відновлення захисту енергоструктури України?
Так, з огляду на те, що в цей опалювальний сезон ворог ще перед опалювальним сезоном почав масштабні атаки на енергооб'єкти, з огляду на те, що є досить висока інтенсивність ударів по прифронтовим та й в окремих енергоостровах України, ми маємо постійно оновлення потреби в енергетичному обладнанні, тому під час фактично ребілду щорічного заходу, який покликаний залучити світовий бізнес, виробників енергетичного обладнання, Ми підкреслили потребу, провели дуже велику кількість комунікацій українських енергетичних підприємств з світовими для того, щоб синхронізувати потребу, пришвидшити чим швидше виробництво та постачання необхідного енергетичного обладнання. Проведено зустріч групи джі сім з питань енергетичної підтримки. Фактично проведено чітку комунікацію з партнерами в частині необхідного обладнання, необхідної підтримки та, зокрема, залучення коштів для закупівлі імпортованого природного газу. Як результат, маємо також додаткову угоду між НАК «Нафтогазом» і Європейським інвестиційним банком на сто двадцять сім мільйонів євро, саме для покриття додаткових потреб в природному газі, щоб його можна було протягом опалювального сезону імпортувати та прямо покривати вже протягом опалювального наше споживання. Продовжуємо роботу, маємо фактично потребу чотири цілих чотири мільярди метрів кубічних, які потрібно послідовно кожен місяць постачати на, на, для покриття власне споживання. Також проведено комунікацію з американським фактично фондом інвестицій ді еф сі, також для розуміння, які можливі інструменти залучення як покриття страхових ризиків, так і залучення додаткового фінансування. Це все комплексна робота, яка відбувається практично щодня, але Rebuild є тою основою, де саме бізнес прямо чує, які потреби, які технологічні специфікації для нашої енергосистеми, і це є найбільш важливим, адже фактично, відновлюючи енергооб'єкти, ми заміщаємо російське обладнання, старе обладнання пострадянське на нове європейське обладнання європейських країн.
Угу.
І таким чином вже налаштовуємо порядок його подальшого обслуговування та замовлення додаткових потреб, як на склад, тобто розуміючи інтенсивність обстрілів, так і для швидкої заміни того, що уражено.
Зрозуміло. Дякую вам за відповіді. Микола Колісник, заступник міністра енергетики.